За останню добу на Херсонщині на коронавірус захворіла 221 особа. Ще 9 людей, на жаль, померли. Також маємо 194 нові одужання. Наразі в області 10 тисяч 371 лабораторно підтверджений випадок захворювання на коронавірус.
На сьогодні ліжковий фонд для хворих на коронавірус становить загально 2164 ліжка. На лікуванні перебуває 478 пацієнтів, тобто зайнято 22,1% ліжкомісць. Лікарні Херсонщини забезпечені медичним киснем. Підключені до медичного кисню 1238 ліжок, що становить 57,2%.
За даними Центру громадського здоров'я, в Україні зафіксовано 12 тисяч 498 нових підтверджених випадків коронавірусної хвороби. Кількість активних хворих становить 377 тисяч 403 особи. Темпи поширення хвороби зростають з кожним днем. Тому ми просимо херсонців дотримуватися усіх протиепідемічних правил, носити маски у громадських місцях та місцях скупчення людей. Бережіть себе.